Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як не просто писати стратегії, а й втілювати їх у життя. Як збудувати, знаєте, такий собі детальний план дій для сталого розвитку наших регіонів. Ну що ж, давайте розбиратися.
І почнемо ми з ключового питання, яке, мабуть, стоїть сьогодні перед кожною громадою. Як оці всі глобальні виклики перетворити на локальні можливості? Це, знаєте, не просто красиві слова. Відповідь на це питання – це, по суті, відповідь на те, чи буде регіон успішним, чи ні.
І ось подивіться, про що йдеться. Зміна клімату, виснаження ресурсів, соціальна нерівність – все це не якісь абстрактні речі. Це те, що безпосередньо впливає на життя людей у кожному місті й селі. Це те, що перевантажує нашу інфраструктуру, б'є по агросектору, і тут же не вийде просто реагувати по ситуації. Потрібен чіткий, продуманий підхід.
Гаразд, щоб збудувати щось міцне, треба почати з фундаменту. Тож, перш ніж ми перейдемо до конкретних кроків, давайте розберемося в самих поняттях, з чого ми, власне, будемо будувати, які наші основні інструменти та концепції.
І в основі всього лежить поняття сталого розвитку. Звучить, можливо, трохи академічно, але суть дуже проста і важлива. Це про те, як нам жити і розвиватися сьогодні, але так, щоб не нашкодити майбутньому. Щоб у наших дітей і онуків теж були всі можливості для повноцінного життя.
І тут важливо розуміти, що сталий розвиток – це такий собі трикутник, де кожна сторона однаково важлива – економіка, соціальна сфера та екологія. Не можна розвивати щось одне, забуваючи про інше. Скажімо, якщо ми женемося за економічним зростанням, але при цьому знищуємо довкілля, то, ну, це шлях в один кінець. Рано чи пізно це вдарить по всіх.
Окей, з метою визначились, це сталий розвиток. Але як туди потрапити? Як не заблукати? Нам потрібен компас. І цим компасом, власне, і є стратегія.
І тут часто плутають два поняття – стратегія і план. Це не одне й те саме. Дивіться, стратегія – це про що і чому. Тобто, куди ми хочемо прийти і чому саме туди. А от план – це вже про як і коли. Це конкретні кроки, задачі, терміни. Стратегія – це напрямок, а план – це маршрут. Добре, з теорією розібрались. Тепер давайте до практики. Як же створити цю саму стратегію? Насправді є досить чітка і логічна структура, яка складається з чотирьох основних кроків.
Все починається з діагностики. Треба чесно подивитися, де ми знаходимось зараз. Потім формуємо бачення і цілі. А куди ми, власне, хочемо потрапити? Далі найцікавіше – визначаємо пріоритети та конкретні дії. І, звичайно, останній, але не менш важливий крок – моніторинг. Треба ж розуміти, чи рухаємось ми в правильному напрямку.
І от для першого кроку, для діагностики, є класичний, але дуже дієвий інструмент – свот-аналіз. Він допомагає розкласти все по паличках. Сильні сторони і слабкі сторони – це те, що всередині нас, на що ми можемо впливати, а можливості та загрози – це зовнішній світ, до якого треба адаптуватися. Це така собі інвентаризація перед великою подорожжю.
Коли ми провели такий аналіз, ми чітко бачимо нашу відправну точку. І вже з цього можна будувати бачення, а якою ми хочемо бачити нашу громаду, наш регіон через, скажімо, п'ять чи десять років. І щоб це бачення не залишилося просто мрією, його треба перетворити на смарт-цілі. Тобто конкретні, виміряні, досяжні, ну, ви знаєте.
Так, ми можемо написати ідеальний документ. Але хто буде все це робити? Стратегія без людей – це просто папір. Успіх будь-якого плану залежить від тих, хто його втілює в життя. Це, мабуть, найважливіший елемент. І тут мова не лише про виконавців, мова про всіх зацікавлених так званих стейкхолдерів. Це і місцеві мешканці, і бізнес, і громадські організації, і науковці. Чому це так важливо? Бо в кожного свій унікальний погляд, свої ідеї і свої ресурси. І тільки коли всі залучені, стратегія стає по-справжньому живою і отримує підтримку. Існує безліч способів, як це зробити. Це і класичні громадські слухання, і фокус-групи, і сучасні онлайн-інструменти. Головне тут не сам інструмент, а мета – почути кожного і зробити процес розробки максимально прозорим і відкритим.
Але хто ж диригує всім цим процесом? Хто зводить усіх разом і направляє енергію в правильне русло? І тут ключова роль належить саме державним службовцям та посадовцям місцевого самоврядування. Вони – ініціатори, координатори і, врешті-решт, виконавці.
І це насправді дуже багатогранна роль. Потрібно бути лідером, щоб вести за собою, координатором, щоб узгоджувати інтереси різних груп, фасилітатором, щоб допомагати знаходити спільну мову, ну і, звісно, забезпечувати прозорість і підзвітність. По суті, саме від цих компетенцій і залежить, чи залишиться стратегія на папері, чи стане реальністю. Окей, у нас є фундамент, є чітка структура, є розуміння, хто залучений. Тепер переходимо до найскладнішого і найважливішого – до втілення, як змусити все це запрацювати. І тут на перше місце виходить комунікація. Потрібно постійно пояснювати, що робиться, навіщо робиться, яких результатів ми очікуємо. Бо якщо люди не розуміють, що відбувається, з'являється недовіра, а з нею спротив будь-яким змінам. Ефективна комунікація – це те, що будує підтримку і довіру.
І, на щастя, сьогодні нам на допомогу приходять сучасні технології. Вони дозволяють зробити весь процес значно ефективнішим, а головне – приймати рішення не навмання, а на основі реальних даних.
Що це за інструменти? Ну, наприклад, геоінформаційні системи або ГІС допомагають нам побачити дані прямо на карті, де потрібна нова школа, а де відремонтувати дорогу. Аналіз великих даних, так званий Big Data, допомагає зрозуміти складні тенденції в суспільстві. Навіть штучний інтелект вже використовується для оптимізації міських послуг. Це вже не майбутнє, це сьогодення ефективного управління.
Давайте підсумуємо найголовніше. По-перше, в основі всього баланс між економікою, соціальною сферою та екологією. По-друге, стратегія – це наш довгостроковий компас. По-третє, сам процес має чіткі етапи – аналіз, бачення, пріоритети і контроль. І найважливіше, успіх залежить від людей, від залучення всіх сторін і, звичайно, від професіоналізму державних службовців. А сучасні технології – це наш потужний помічник у цьому.
Отже, ми з вами розібрали такий собі конструктор, з якого можна збудувати успішну стратегію. Інструменти є, підходи зрозумілі, але, зрештою, все залежить від того, які дії будуть зроблені далі. Тому наостанок залишається одне, але найважливіше питання: яким буде майбутнє саме вашого регіону? І що для цього можна і треба зробити вже сьогодні?